У Черкасах обирають найкращих дідусів та бабусь вже не вперше.
Сьогоднішній конкурс присвячений нашим підопічним, якими ми опікуємося. Це місцевий конкурс, назва його «Супер дідуся і супер бабуся». Цей конкурс проводився вже, але на території Соснівського територіального центру. Тепер в цьому році ми вирішили провести на нашій території.
78-річна Ніна Миколаївна до конкурсу готова на всі 100. Бабуся має декілька талантів. Найголовніше з них – плетіння. У доробку старенької чимала кількість виплетених скатертин та серветок. Для конкурсу відібрала свої найкращі роботи. Перемога для неї важлива, зізнається бабуся, однак не принципова.
Я не то, что там специально это делаю для выставки, я делаю для души. И что будет, то и будет.
Також бабуся ще чудово малює та пише вірші. Говорить, життя її всьому навчило.
Мы, знаете, наш век, война, голодовка, все это научило так людей. Вот, и мы дорожим каждой минутой, каждой секундой. Вот. Так что и стараемся из ничего сделать что-то.
Чимало талантів і в дідуся Анатолія. Він збирається сьогодні підкорити журі своїм співом.
Дві пісні я на сьогодні приготував так орієнтировочно. В общем-то, одну із жартівливих таких пісень, а одну просто українську пісню.
Цього року за право називатись кращим дідусем та бабусею змагались 40 учасників. Перший конкурс під назвою «Розминка» визначив найспритніших. Наступний був для стареньких справжнім випробуванням. Учасники мали проявити свою ерудицію.
Питання: яких ви знаєте гетьманів, героїв українського народу?
Сагайдачний, Хмельницький, Сірко.
Далі був кулінарний конкурс.
Капуста, фарш, рис, помідори, зелень, сіль, вершкове масло. Я думаю, це голубці.
Так.
Останній конкурс «Я маю талант» допоміг розкрити дідусям та бабусям усі їхні здібності.
Де курні дороги вийшли за село.
Переможців цьогорічного конкурсу визначали за декількома номінаціями. Так, окрім звання «Кращий дідусь» та «Краща бабуся 2010», журі обрали кращих господарів та господинь, пана та пані елегантність. Лідерів змагань нагородили грошовими преміями та цінними призами. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.